Як анонсували, так і проведуть. Багатостраждальний «Грім Карпат» переносити уже не будуть. Організатори дійства кажуть, із розумінням ставляться до того, що країна нині оплакує жертв терористичних нападів на Сході. Однак на цьому життя не зупиняється. Відтак, після тривалих дискусій вирішили другому фестивалю піротехнічного мистецтва таки бути. І щоб підтримати патріотичні настрої, провести його вирішили у націоналістичному ключі з традиційним дрес-кодом та присвятою загиблим героям.
Зараз, як ніколи, всім нам потрібні позитивні емоції, тому що зараз куди не глянеш, який сайт не відкриєш, яке телебачення не включиш, одразу негатив. І зараз, як ніколи, людям потрібна розрядка, потрібні хоча б на декілька годин поринути в якийсь такий відпочинок і отримати позитивні емоції.
Звичайно, що ми обов'язково згадаємо всіх, хто кого, на превеликий жаль, немає. Вшануємо обов'язково всіх, хто загинув, хвилиною мовчання. Ми будемо про це говорити протягом всього заходу, навіть на, при похованні військовослужбовців на кладовищах звучить салют військовий. Таким чином, і ці салюти, які будуть відбуватися на стадіоні, це також в пам'ять і вшанування тих, хто загинув, на превеликий жаль, при неоголошеній війні.
Своєрідне єднання країни певні ініціатори дійства символізуватиме і географія його учасників, а це чотири команди з Франківська, Києва, Львова та Вінниці. Та якщо місцевий колектив запропонує лише показовий виступ, то гості ще змагатимуться між собою за кубок фестивалю. Відтак на глядачів очікує по два яскравих виступи на різні музичні композиції, кожен тривалістю чотири хвилини.
Такий захід аналогів немає в цілій Україні. Такий єдиний фестиваль це буде це в місті Івано-Франківську буде. Для запуску феєрверків буде використовуватися складне комп'ютерне обладнання. Феєрверк буде ідеально синхронізований з музичним супроводом.
Масштабний захід стартує у четвер п'ятого червня на стадіоні «Рух». Феєричній піротехнічній візії передуватиме виступ популярного виконавця Кузьми Скрябіна, який цьогоріч святкує ще й творчий ювілей. А от саме яскраве шоу розпочнеться близько двадцять другої години.